Триває триста десятий день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. За останню добу Збройні сили України знищили ще шістсот дев'яносто окупантів. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок тридцятого грудня окупаційні війська Росії втратили сто п'ять тисяч двісті п'ятдесят військових, три тисячі двадцять шість танків, шість тисяч п'ятдесят дев'ять бойових броньованих машин, дві тисячі десять артилерійських систем, чотириста двадцять три реактивні системи залпового вогню, двісті дванадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят три літаки, двісті шістдесят вісім гелікоптерів, тисяча сімсот сорок безпілотників оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі шістсот вісімдесят три одиниці автомобільної техніки та сто вісімдесят одиниць спецтехніки. Найбільших втрат противник зазнав на Лиманському та Бахмутському напрямках. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.